сорок чотири незаконні мігранти намагалися цього року перетнути український рубіж у межах Чопського загону. Минулого року прикордонники зловили майже півтисячі нелегалів. Зазвичай через Закарпаття до країн Євросоюзу в пошуках кращої долі прямують громадяни Сомалі та Афганістану.
Щодо незаконних мігрантів Південно-Східної Азії, Африки, одним з основних факторів впливу на активізацію незаконної міграції було звільнення в листопаді-грудні дві тисячі дванадцятого року з пунктів тимчасового розміщення біженців, потенційних порушників державного кордону загальною численністю понад сімдесят осіб. Деякі з них вже спробували незаконно перетнути державний кордон повторно.
Саме на Чопський прикордонний загін припадає найбільше випадків незаконного перетину західної межі України. Пояснюють це лояльним міграційним законодавством Словаччини щодо надання людині статусу біженця.
З п'яти прикордонних загонів, які охороняють західний кордон, це Львівський, Мостиський, Мукачівський, Чопський та Чернівецький, Чоп, персоналом Чопського прикордонного загону затримується шістдесят п'ять відсотків від усієї кількості мігрантів, що затримуються на західному кордоні.
Для найефективнішого виявлення незаконних мігрантів чопські прикордонники співпрацюють зі словацькими, а на території Мукачівського загону в якості експерименту запровадили спільне патрулювання українсько-угорських прикордонних нарядів.